Щопонеділка міський голова Ольга Попенко проводить нараду з керівним апаратом ради. В ході засідання обговорюються актуальні питання життєдіяльності міста. Керівники комунальних підприємств, закладів освіти, культури, соціальної сфери доповідають про результати роботи за дві тисячі двадцять четвертий рік. десятого лютого очільниця міста провела чергову апаратну нараду. Говорили про організацію роботи освітньої галузі міста. На сьогодні у Прилуках діє одинадцять закладів загальної середньої освіти, тринадцять садочків та три установи позашкільного навчання. Роботу навчальних закладів регулює управління освіти Прилуцької міської ради.
Основним завданням у двадцять четвертому році було забезпечення безпечного перебування учнів у закладах, виконання рекомендацій Міністерства освіти і науки України, викладених в інструктивно-методичних матеріалах щодо роботи закладів освіти з питань цивільного захисту, охорони праці та безпеки життєдіяльності з метою отримання здобувачами освіти якісної освітньої послуги.
Загальний документообіг управління освіти у минулому році – двадцять шість тисяч триста тридцять два документи. Це на три тисячі чотириста тридцять шість більше, ніж у двадцять третьому році, зазначає Олександр Правосуд.
Аналіз документообігу показує, що у порівнянні з попереднім звітнім періодом збільшилась кількість документів за всіма напрямками діяльності. На збільшення документообігу вплинув режим воєнного стану, що був оголошений на всій території України у зв'язку із збройною агресією Російської Федерації. Впровадження реформ в галузі освіти, збільшення документів у відділі централізованої бухгалтерії у зв'язку з переходом усіх закладів загальної середньої освіти на самостійну фінансову господарську діяльність та створення у зв'язку з цим підрозділу головного розпорядника коштів.
На сьогодні у прилуцьких закладах освіти працює сімсот сорок вісім освітян, чотириста сорок шість технічних працівників та тринадцять бібліотекарів. Як розповідає Олександр Правосуд, кожен навчальний заклад щороку звітується перед управлінням освіти.
Щороку в обов'язковому порядку працівники апарату управління освіти подають зведені звіти закладів загальної е, середньої освіти, це З Н З один з дев'ятьма додатками про чисельність та склад педагогічних працівників закладів загальної середньої освіти, про діяльність дошкільної освіти номер вісімдесят п'ять К, про е, позашкільні навчальні заклади один П С, це річна звітність, про працевлаштування випускників дев'ятих-одинадцятих класів, із фізичної культури та спорту два Ф К, про облік військовозобов'язаних та заброньованих, двічі на рік подаються звіти з охорони праці, пожежної безпеки та цивільного захисту, про пожежі та наслідки від них, про Д Т П та наслідки від них, про, травм... про стан травматизму та результатами розслідувань нещасних випадків, а також гострих професійних захворювань або аварій, про стан невиробничого травматизму, про травматизм із здобувачами освіти, про наявність і стан укриттів. Крім того, щотижня організовано подання оперативної інформації в управління освіти і науки Чернігівської обласної державної адміністрації щодо контингенту вихованців дошкільної та позашкільних закладів освіти, учнів закладів загальної середньої освіти, організації освітнього процесу та харчування. Працівниками управління освіти надається сім звітів з питань виховної роботи та три звіти з питань харчування. Понад двадцять звітів подається на Google формі, частина з них щотижнево.
Протягом дві тисячі двадцять четвертого року для прилуцьких здобувачів освіти було проведено низку заходів з питань цивільного захисту.
У закладах освіти протягом року проведені тренувальні заняття щодо дій під час повітряної тривоги, розміщення та поведінка у захисних спорудах, інструктажі з учасниками освітнього процесу під час освітнього процесу за сигналами повітряна тривога, тиждень знань з основ безпеки життєдіяльності, інтегровані знання на протипожежну тематику, перегляд відеофільмів щодо протипожежних заходів з питань безпеки життєдіяльності тощо.
Керівники навчальних закладів також додають значних зусиль, аби створити безпечне середовище для здобувачів освіти.
У двадцять четвертому році місто Прилуки ввійшло до проєкту Служби освітньої безпеки серед чотирьохсот двох закладів освіти України. З метою організації безпечного освітнього середовища з першого вересня в закладах загальної середньої освіти розпочали роботу інспектори Служби освітньої безпеки.
У двадцять четвертому році заклади освіти продовжили роботу щодо актуалізації даних про учнів в електронній програмі, говорить Олександр Правосуд.
Продовжили роботу щодо актуалізації даних про учнів у програмному апаратному комплексі «Автоматизований інформаційний комплекс освітнього менеджменту ПАК-АЙКОМ» та електронній системи ІСУО, які використовуються для моделювання розподілу освітньої субвенції. Зазначений комплекс здійснює забезпечення збору та перевірки електронної інформації закладів дошкільної, загальної середньої та позашкільної освіти щодо контингенту вихованців та учнів, індивідуальних карток обліку учнів та педагогічних працівників, процесу зарахування, відрахування та переведення учнів в закладах загальної середньої освіти, проведення конкурсного відбору підручників за роками навчання та навчальними предметами, замовлення підручників та інвентаризація бібфондів в освіті. Протягом останніх років вказана електронна система удосконалюється, що потребує постійного оновлення бази даних е, контролю з боку управління е, за їх наповненням та достовірністю даних, що вносяться закладами освіти.
Заклади освіти самі відповідають за наповнення баз даних і достовірності інформації, яку туди вносять. Від правильності цих даних залежить розрахунок освітніх субвенцій, які визначає Міністерство освіти і науки України. Доступ до єдиної державної електронної бази з питань освіти має лише один спеціаліст управління освіти. Саме він вносить зміни, наприклад, коли змінюється директор закладу, ліцензійний обсяг чи інші важливі дані.
Перевіряються відомості та дані про документи про освіту, виготовлені ще з двохтисячного року. Та щорічно оформлюється замовлення свідоцтв на початкову, про початкову освіту. Також спеціаліст управління освіти проводить роботу по формуванню замовлення документів про освіту у електронній програмі. Опрацьовано, введено в програму та перевірено вісімсот вісімдесят шість заявок. Кожна заявка опрацьовується індивідуально.
Управління освіти організовує забезпечення шкіл підручниками. У дві тисячі двадцять четвертому році спільно з закладами освіти проводився вибір і замовлення підручників для перших, сьомих класів та учнів з особливими освітніми потребами.
Протягом звітнього періоду отримано та поставлено на баланс бібліотек закладів загальної середньої освіти одинадцять тисяч двісті тридцять п'ять підручників.
Попри воєнний стан, галузь освіти продовжує розвиватися відповідно до державних реформ. У дві тисячі двадцять третьому році управління освіти працювало над трансформацією шкільної мережі відповідно до законодавства та освітніх реформ.
Мережа закладів змінюється щорічно. Повне реформування закінчується лише у дві тисячі тридцять другому році. Так, з першого вересня двадцять четвертого року в місті працює сім ліцеїв, з них два без десятих класів та п'ять гімназій.
Управління освіти міської ради є уповноваженим органом управління для інклюзивно-ресурсного центру. Також йому підпорядковується Центр професійного розвитку педагогічних працівників у фінансово-господарських питаннях. Важливу роль у роботі освітньої сфери відіграє і виховання. У дві тисячі двадцять четвертому році в умовах повномасштабної війни головним його напрямом став національно-патріотичний, оскільки він відповідає сучасним викликам, говорить начальник управління освіти.
У закладах освіти продовжилась співпраця з волонтерськими організаціями міста задля підтримки захисників України в боротьбі з агресором. З початку війни учасники освітнього процесу закладів освіти та працівники управління освіти активно долучилися до волонтерської діяльності. Діти виражали свої почуття та щиру віру в перемогу в малюнках, які передавали на фронт. Також в закладах освіти проводилися шкільні патріотичні заходи, виховні години, уроки мужності, години пам'яті, благодійні ярмарки тощо. Так, протягом двадцять четвертого року управлінням освіти було організовані та проведені відповідні благодійні заходи з метою підтримки З С У, а саме: У квітні ініційована акція на підтримку захисників рідного краю від маленького серця до великого миру по збору смаколиків, засобів гігієни тощо, яку передали заклади освіти. Подарунки для воїнів отримали, спрямували у першу та п'яту танкові бригади, сорок четверту та двадцять третю бригаду, воїнам П П О Прилуччини, сто шістдесят четвертому батальйону сто дев'ятнадцятої бригади сил Т Р О.
Також у червні заклади дошкільної освіти взяли участь у благодійній акції на підтримку сто вісімнадцятої бригади. У жовтні до Дня працівників освіти було організовано збір коштів на придбання автомобіля для військовослужбовців. Завершили рік акцією до Дня волонтера та Дня Збройних сил України, під час якої збирали продукти для окремих бригад Зе Ес У.
Крім того, заклади освіти самостійно організовують волонтерські заходи за участю учасників освітнього процесу. Виходна, виховна ефективність такої діяльності в тому, що здобувачі освіти вчаться безкорисливо робити добрі справи. Задля підвищення ролі української мови як національної цінності та важливого атрибута національної ідентичності в усіх закладах освіти проводилися тематичні заходи до Дня рідної мови «Мова серця народу». Учні брали участь у написанні радіодиктанту національної єдності, проводилися поетичні серпантини, мовно-літературні ігри, вікторини.
Мережа закладів дошкільної освіти міста формується з урахуванням демографічної ситуації. Управління освіти міської ради здійснює моніторинг наповнюваності груп, стану захворюваності та режимів перебування дітей у закладах.
Дошкільну освіту в нашому місті забезпечують заклади освіти різних типів: сім загального розвитку, шість комбінованого типу. З початку нового двадцять четвертого — двадцять п'ятого року у зазначених закладах функціонували дев'яносто дві групи, з яких вісім спеціальних для дітей з порушенням зору та мовлення. З першого вересня двадцять четвертого року у закладах дошкільної освіти функціонувало п'ятнадцять інклюзивних груп. В порівнянні з попереднім роком їх кількість була тринадцять, у яких виховувалося двадцять двоє дітей з особливими освітніми потребами.
Аби залучити більшу кількість дітей до дошкільної освіти, установою ініційовано створення груп з короткотривалим перебуванням, зазначає начальник управління освіти.
Так, у двадцять четвертому році у закладах дошкільної освіти номер чотири, шість та дев'ять функціонували групи з короткотривалим перебуванням, в яких виховувались двадцять шість дітей. Відповідно до мережі закладів дошкільної освіти з першого вересня двадцять четвертого року у закладах дошкільної освіти виховується тисяча п'ятсот п'ять дітей проти тисячі п'ятсот дев'яноста за такий же період двадцять третього року.
У листопаді двадцять четвертого року було здійснено ліквідацію закладу дошкільної освіти номер два, складено проміжний ліквідаційний баланс, а також проведено передачу майна та матеріальних цінностей освітньої установи. З першого січня двадцять п'ятого року вступив в силу новий закон про дошкільну освіту.
Він передбачає зміни у підходах до організації мережі дошкільних закладів, призначення керівників, тривалості робочого тижня для вихователів, формування спеціальних груп, а також запровадження різних форм здобуття освіти, розповідає Олександр Правосуд.
Вводиться новий базовий етап дошкільної освіти – вік немовляти до одного року. Закріплення територій за закладами дошкільної освіти. Усе це передбачає новий закон про освіту.
Доповідав начальник управління освіти і про діяльність закладів загальної середньої освіти у дві тисячі двадцять четвертому році.
першого вересня двадцять четвертого року в цих закладах загальної середньої освіти навчалося п'ять тисяч триста сімдесят дев'ять учнів. В порівнянні з таким же періодом на перше вересня двадцять третього року учнів було п'ять тисяч шістсот двадцять сім. У закладах загальної середньої освіти було утворено двадцять чотири групи продовженого дня. Відповідно до рішень педагогічних рад та за погодженням з військовою адміністрацією, всі заклади загальної середньої освіти працювали за очною формою навчання з використанням при необхідності технологій дистанційного навчання.
Для забезпечення доступності загальної середньої освіти були вжиті заходи щодо організації освітнього процесу за індивідуальною формою навчання, говорить Олександр Правосуд.
З першого вересня двадцять четвертого року сто один учень різного віку здобувають освіту шляхом екстернату. Відповідно до медичних довідок на педагогічному патронажі перебувало чотирнадцять учнів. сто десять учнів отримує освіту за сімейною формою навчання. У закладах загальної середньої освіти у двадцять третьому — двадцять четвертому навчальному році працювали п'ятдесят три інклюзивних класи. У них навчалися шістдесят три учні з особливими освітніми потребами.
З початку дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого навчального року в закладах середньої освіти функціонує сорок дев'ять інклюзивних класів, у яких навчається шістдесят чотири учні. триста вісімдесят дев'ять учнів, що складають сім і два відсотки від загальної кількості проатестованих, завершили навчальний рік з високими балами.
десять учнів, а це нуль цілих одна десята відсотка від загальної кількості учнів, що були протестовані, мають початковий рівень навчальних досягнень з окремих предметів. тридцять чотири учні нагороджені золотою медаллю, сім учнів срібною.
У двадцять четвертому році обирали і нових директорів для прилуцьких шкіл. Усього було організовано та проведено чотири конкурси. З двадцять третього року спостерігається зменшення кількості учнів, які здобувають освіту в закладах загальної середньої освіти, доповідає Олександр Правосуд. Триває і реформа загальної середньої освіти, спрямована на впровадження нових державних стандартів у розвитку освітнього процесу.
У травні двадцять четвертого року завершився процес впровадження нового державного стандарту базової середньої освіти в шостих класах закладів освіти міста.
З першого вересня дві тисячі двадцять четвертого року розпочато впровадження нового державного стандарту базової середньої освіти в сьомих класах закладів загальної середньої освіти міста. У Прилуцькому ліцеї номер сім продовжується апробація програм нового державного стандарту освіти, і педагогічний колектив цього закладу впроваджує програму нової української школи у восьмих класах.
Національний мультипредметний тест у дві тисячі двадцять четвертому році проводився з вісімнадцятого травня по двадцять перше червня на базі ліцеїв номер один та десять в основній сесії. Додаткова ж сесія відбувалася сімнадцятого липня на базі десятого ліцею.
Цього року двісті балів з одного предмета отримали три випускники ліцеїв номер один, шість та сім.
Відповідно до плану переформатування частини закладів загальної середньої освіти у гімназії, як першого етапу трансформації освітньої мережі, були затверджені відповідні стабільні критерії рішенням міської ради від двадцять шостого серпня дві тисячі двадцять другого року номер вісімнадцять.
З першого вересня дві тисячі двадцять четвертого року не відбувався набір учнів до десятого класу у закладах номер дев'ять, чотирнадцять. Усім бажаючим учням продовжити навчання у десятому класі була надана така можливість. Перевага в виборі десятих класів була надана Прилуцькому ліцею номер п'ять. За результатами виконання вищевказаного плану та відповідно до рішень міської ради відбулася зміна типу перепрофілювання трьох ліцеїв номер два, дванадцять, тринадцять на гімназії.
Звітував Олександр Правосуд і про грантову діяльність закладів освіти за дві тисячі двадцять четвертий рік.
Керівники закладів загальної середньої освіти міста активно працювали над залученням коштів грантових проєктів для поліпшення матеріально-технічної бази закладів. Суми залучених коштів ви можете бачити в таблиці на екрані. Загалом на дев'ять мільйонів двадцять одна тисяча сімсот вісімдесят одна гривня залучено інвестиційних коштів.
У дві тисячі двадцять четвертому році заклади позашкільної освіти працювали в очному форматі. З першого вересня того ж року близько п'ятдесят відсотків учнів закладів загальної середньої освіти міста залучено до позашкільної освіти в двох закладах.
У ста дев'яноста двох гуртках дві тисячі п'ятсот тридцять чотири вихованці вдосконалювали свої нахили і здібності. У Центрі творчості дітей та юнацтва у ста шістдесяти шести групах здобували позашкільну освіту дві тисячі сто сорок чотири дитини. У Центрі науково-технічної творчості молоді у двадцяти шести групах навчається триста дев'яносто вихованців.
Управління освіти та педагогічні колективи прилуцьких освітніх установ провели значну роботу з обдарованою молоддю. Важливим напрямком є участь школярів у всеукраїнських та міжнародних конкурсах, проєктах і змаганнях. Однак через агресію Російської Федерації та воєнні дії на території України кількість конкурсів цього року була обмеженою.
Але незважаючи на це, на вище згадані факти, потрібно сказати про ті конкурси, що відбулися, та їх результативність.
Зокрема, було проведено Всеукраїнської олімпіади з навчальних предметів та мовні конкурси імені Петра Яцика та Тараса Шевченка. Слід зазначити, що наші учні вибороли в третьому етапі олімпіад два диплома першого ступеню, три диплома другого ступеню, сім дипломів третього ступеню та два диплома другого ступеня п'ятнадцятого міжнародного, міжнародного мовно-літературного конкурсу учнівської та студентської молоді імені Тараса Шевченка. У другому етапі всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів Малої академії наук України ми теж маємо досягнення. Чотири дипломи першого ступеню, один диплом другого ступеню та три е, третього ступеня. Учениця ліцею номер шість виборола друге місце у фінальному етапі даного конкурсу захисту. З метою підтримки обдарованої учнівської молоді третій обласний етап всеукраїнських учнівських олімпіад із навчальних предметів у двадцять четвертому році проведено на базі прилуцьких ліцеїв номер п'ять, шість та сім. За підсумками даного етапу олімпіад наші учні вибороли один диплом першого ступеню, п'ять дипломів другого ступеню та п'ять дипломів третього ступеню.
З жовтня по грудень двадцять четвертого року управлінням освіти було проведено один міський та два обласні етапи українських олімпіад з тринадцяти предметів. В жовтні також відбувся міжнародний конкурс з української мови. У листопаді пройшов міжнародний літературний конкурс для учнів та студентів.
Всього до участі в зазначених олімпіадах та конкурсах залучено п'ятсот тридцять учнів. Вихованці Ц Т Д Ю здобули призові місця у сорока семи конкурсах, фестивалях, чемпіонаті з кікбоксингу, проєктах, змаганнях, пішохідному туризмі. Команда Прилуцького Ц Н Т Т М вибрала першість у Чернігівській області.
З метою підтримки обдарованої молоді в рамках міської цільової програми «Підтримка та розвиток учнівської молоді міста» третього червня дві тисячі двадцять четвертого року відбулася урочиста зустріч міського голови Ольги Михайлівни Попенко з переможцями та призерами конкурсів, турнірів та медалістами дві тисячі двадцять четвертого року.
У ході заходу шістдесят учнів відзначено одноразовою грошовою винагородою та дев'ять учнів стипендією Прилуцького міського голови.
Протягом минулого року галузь освіти опікувалася і пільговими категоріями дітей, зазначає Олександр Правосуд. Доповідав начальник установи і про чотири міські цільові програми, розроблені управлінням освіти. В ході апаратної наради звучав звіт і про фінансово-господарську діяльність.
Освітня галузь освіти фінансується за рахунок коштів бюджету Прилуцької міської ради. Централізована бухгалтерія управління освіти міста, міської ради обслуговує мережу розпорядників нижчого рівня, до якої належать одинадцять закладів загальної середньої освіти, що перейшли на самостійну фінансово-господарську діяльність, та здійснює функції бухгалтерського обліку та звітності щодо закладів дошкільної і позашкільної освіти, а також двох комунальних установ е, та управління освіти міської ради. Всього для здійснення зазначених функцій у централізованій бухгалтерії управління освіти створено два підрозділи, в яких працює одинадцять бухгалтерів та один фахівець із закупівель. Для виконання функцій головного розпорядника коштів в галузі освіти в централізованій бухгалтерії створений підрозділ головного розпорядника бюджетних коштів у складі п'яти працівників.
Видатки кошторису загального фонду на утримання галузі освіти у дві тисячі двадцять четвертому році склали триста сімнадцять мільйонів чотириста двадцять три тисячі сорок дві гривні. З цієї суми на заробітну плату працівників освіти було витрачено двісті тридцять вісім мільйонів сімсот дев'ять тисяч вісімсот гривень.
На утримання закладів освіти витрачені кошти в сумі сімдесят вісім мільйонів сімсот тринадцять тисяч двісті сорок дві гривні. Видатки з бюджету територіальної громади міста склали двісті шість мільйонів сто вісімдесят шість тисяч вісімсот дев'яносто п'ять гривень. З них на заробітну плату сто двадцять шість мільйонів вісімсот сорок дев'ять тисяч триста сорок чотири гривні, на утримання сімдесят шість мільйонів дев'ятсот вісімдесят тисяч вісімсот три гривні, в тому числі на е, створення осередку захисту країни шістсот сімдесят три тисячі триста сорок три гривні. Видатки спеціального фонду склали дев'ять мільйонів шістсот сімдесят тисяч п'ятсот вісімдесят дві гривні. З них три мільйони двадцять три тисячі вісімдесят дев'ять гривень видатки за рахунок бюджету територіальної громади міста. Використано за двадцять четвертий рік коштів з бюджету територіальної громади міста загальний фонд в сумі двісті три мільйона вісімсот тридцять сім тисяч сто сорок вісім гривень. З них на заробітну плату з нарахуванням сто двадцять шість мільйонів вісімсот сорок вісім тисяч триста сорок чотири гривні, предмети, матеріали, обладнання та інвентар сім мільйонів двісті п'ятдесят вісім тисяч п'ятсот вісім гривень, медикаменти та перев'язувальні матеріали сто чотири тисячі п'ятсот сімдесят одна гривня, продукти харчування двадцять п'ять мільйонів сімсот п'ять тисяч п'ятсот дванадцять гривень, оплата всіх видів послуг, е, крім комунальних, шість мільйонів чотириста сорок п'ять тисяч двісті дев'яносто одна гривня, відрядження сорок чотири тисячі сімсот дев'яносто дев'ять гривень, оплату теплопостачання двадцять п'ять мільйонів триста сімдесят дев'ять тисяч п'ятсот шістдесят п'ять гривень, оплату водопостачання і водовідведення дев'яносто, вісімдесят три тисячі чотириста вісімдесят гривень, оплату електроенергії вісім мільйонів дев'ять тисяч тридцять одна гривня, оплата природного газу вісімсот тридцять три тисячі сто дев'ять гривень, вивіз сміття сто шістдесят п'ять тисяч шістсот п'ятнадцять гривень, навчання з техніки безпеки пожежної та електробезпеки шістдесят тисяч вісімсот двадцять дев'ять гривень, виплата стипендій дітям-сиротам, яким виповнилося вісімнадцять років, сто сорок дві тисячі сорок шістдесят п'ять гривень, Перевезення учнів міським автотранспортом один мільйон вісімсот п'ятдесят шість тисяч дев'ятсот п'ятдесят сім гривень. Інші поточні видатки двадцять одна тисяча сто шістдесят чотири гривні.
З держбюджету управлінням освіти було використано кошти в сумі сто двадцять мільйонів дев'ятсот шість тисяч сімсот тридцять гривень.
З них на заклади загальної середньої освіти на заробітну плату педагогам сто десять мільйонів двісті двадцять одна тисяча сімдесят сім гривень. Забезпечення діяльності інклюзивно-ресурсних центрів один мільйон двісті сорок шість тисяч двісті сорок одна гривня. Надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами триста дев'яносто три тисячі сто тридцять шість гривень. Виконання заходів, спрямованих на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа» за рахунок субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом два мільйони шістсот двадцять дев'ять тисяч шістсот двадцять чотири гривні. Субвенція на реалізацію заходів за рахунок залишків коштів за освітньою субвенцією на кінець бюджетного року, що мають цільове призначення виділення відповідно до рішень Кабінету міністрів України у попередніх бюджетних періодах, це за спеціальним фондом державного бюджету та «Нова українська школа», мультимедійне обладнання для сьомих класів один мільйон сімсот дев'яносто шість тисяч двісті сімдесят дві гривні.
Освітня субвенція з державного бюджету на викладання предмета «Захист України» становить один мільйон дев'ятсот шістдесят три тисячі двісті п'ять гривень. На харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти передбачено один мільйон сімсот двадцять п'ять тисяч чотириста тридцять сім гривень з державного та місцевого бюджетів, розповідає Олександр Правосуд.
Додаткове харчування учнів початкових класів за програмою ООН, це ліцей номер один та сім, дев'ятсот тридцять одна тисяча сімсот тридцять чотири гривні. Використано за двадцять четвертий рік коштів з місцевого бюджету на співфінансування субвенцій, які були виділені з державного бюджету в сумі два мільйони шістсот сорок вісім тисяч вісімсот шістдесят одна гривня. З них на співфінансування заходів, що реалізуються за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом, на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальносередньої освіти «Нова українська школа» один мільйон сто двадцять шість тисяч дев'ятсот дев'яносто дві гривні. Для підтримки та поповнення матеріально-технічної бази закладів освіти з бюджету територіальної громади міста використано коштів в суму два мільйони шістсот сімдесят п'ять тисяч. За рахунок коштів бюджету територіальної громади проведено придбання металопластикових вікон Із встановленням е, в З Д О номер дев'ятнадцять, двадцять сім, двадцять вісім на суму два мільйони двісті дев'яносто тисяч і чотири гривні.
Також для ліцеїв номер п'ять та номер шість було виділено один мільйон сто дев'яносто тисяч триста п'ятдесят гривень. З цієї суми триста дев'яносто одна тисяча сто сорок гривень пішли на придбання тротуарної плитки, а сто шістдесят тисяч гривень – на покупку меблів для облаштування осередку для викладання предмета «Захист України».
Поточні гри- ремонти та Т О технічного обладнання, холодильного, водонагрівачів, кухонного обладнання, електрообладнання, мереж, тепло, водопостачання та водовідведення на суму один мільйон сто тридцять п'ять тисяч чотириста дев'яносто вісім гривень. Перезарядку вогнегасників, обслуговування тривожних кнопок на суму сто вісімнадцять тисяч е, сімсот дві гривні. Медогляд жінок та чоловіків, лабораторних досліджень води та повітря на суму п'ятсот сімдесят тисяч сто сімдесят п'ять гривень. Окрім зазначеного вище, з бюджету територіальної громади виділено та використано кошти для поточного ремонту санвузлів в ліцеї номер один на суму шістсот шістдесят три тисячі дев'ятсот дев'яносто п'ять гривень.
Також у модернізації закладів освіти допомагали депутати Чернігівської обласної ради. Зокрема, депутат облради Дмитро Пахомов спрямував тридцять тисяч коштом міста на оновлення харчоблоку Прилуцького ліцею номер один. За ініціативи Прилуцького міського голови Ольги Попенко розбудовують і інфраструктуру цивільного захисту на базі освітніх закладів. Коштом міста виготовлено проєктно-кошторисну документацію на будівництво укриттів у гімназії номер тринадцять і два, ліцеях номер чотирнадцять, дев'ять та сім. Вже є позитивні результати. Зокрема, з державного бюджету профінансовано будівництво укриття на базі гімназії номер тринадцять. У ході апаратної наради міський голова Ольга Попенко подякувала колективу управління освіти за організацію учбового процесу в місті.